Минуло більше місяця після того, як керівниця телебачення КАПРІ звернулася до поліції із заявою стосовно погроз з боку начальника управління земельними ресурсами та АПК Покровської міської ради, того самого Дмитра Кюрджиєва. Нагадаємо, після того, як журналісти телебачення КАПРІ намагалися поспілкуватися з Дмитром у його робочий час стосовно роботи управління, яке він очолює, а його не виявилось на робочому місці, на телефон директорки надійшов дзвінок від начальника управління з погрозами лишити телебачення ліцензії та пояснити по-іншому, якщо вона не розуміє.
Предупреждаю, своими камерами будете бегать за своими мужьями и так далее. Это последнее предупреждение. Я сильно позабочусь о том, чтобы определенные структуры вам это объяснили. А то я вынужден буду и лицензию вам, и все поперепроверять.
Заяву в поліції розглядали майже місяць дільничі. Так, бо слідчі не почули у цій розмові нічого кримінального. А через певний час і дільничі не побачили навіть адміністративного порушення. Це ж так типово, коли держпосадовець телефонує на особистий номер журналістці з погрозами. Справу списали, але ми на цьому не зупинилися і подали скаргу на бездіяльність слідчого до суду. Адже вважаємо, що така поведінка держпосадовця не є прийнятною. 9 листопада Красноармійський міськрайонний суд прийняв рішення зобов'язати Покровське районне управління поліції відкрити кримінальне провадження стосовно Дмитра Кюрджиєва. Чекаємо на неупереджене розслідування та продовжуємо слідкувати за розвитком подій. І в свою чергу далі працювати на користь громади та рідної країни.